Доброго дня, добрі люди! Ці фото зробила власноруч моя мама Любов Андріївна і прислала мені їх через Viber. Моїй мамі 81 рік. Мамо, твоя майстерність як фотохудожника зросла у рази. Правда, щиро, майстерно зроблені фото, чудові композиції. Ти скоро, напевно, будеш вести свій власний YouTube канал. До речі, моя мама читає, дивиться мої відео, можете написати їй якісь добрі слова. Я б хотіла бути у віці 81 року такою, як моя мама. Вона розмальовує картини за номерами, ретельно викладує діамантовими камінчиками картини, вчить вірші на пам'ять, розгадує кросворди. І, до речі, всім знайомим, рідним, друзям вона розказує віршики, привітання з різними святами на пам'ять, не читає з папірців. До речі, всі фото, накладені на це відео, також зробила мама і переслала мені сьогодні вайбером. Мама вже 28 років живе одна, але на початку червня ми їздили забирати мого сина Костю, який цілий місяць жив у баби Люби. Вони разом садили розсаду, поливали її, бо дощів не було, а баба Люба вже з усіх сил віддячувала своєму внукові різними добрениками, смаколиками. Пройшлася я по квітникам маминим, по подвір'ю, по садку, по городу, скрізь порядочок. Мама з милицею, все висапує сама. Звичайно, інколи допомагають сусіди садити картошку, вибирати, приходить помічник, але зазвичай абсолютно всі роботи вона виконує сама. Мамо, щоб так було й до 100 років. Здивувала мене ця троянда, білий то жасмин. Це Краун Принцес Маргарет, це ювілей принца Монако. Так от мушу признати, що ця троянда у мами квітує рясніше, ніж мої такі самі на моєму подвір'ї.
Колись мама тут садила багато однорічників, і айстри, і чорнобривці, і майори, а потім я таки її переконала посадити багаторічники. І зараз тут декілька молодих троянд, і зараз уже росте лаванда, ґрунтопокривна магонія, туя, ялівець, там очитки на задньому плані, молоденька фламентанц, енотера, біліє ліворуч свані. Як не дивно, багато моїх яблунь відпочивають, а у мами дуже рясно вродила ця яблуня. Цей міксбордер вже багато років, скільки і живе тут мама, скільки і веде цей квітник міксбордер на мамине подвір'я. Кроненбург. Ця троянда, здається, росте на цьому місці вже більше 40 років, якщо я не помиляюся. Ще були дві схожі, але зараз вони вже віджили свій вік. Мамо, я тобі сюди подарую гортензію. Це троянда Чіп енд Дейл. 5 червня ще вона тільки починала розквітати. Дуже гарний кущ, розкішний. А тут Леонардо да Вінчі. Колись я привезла маленький кущик дерену, і подивіться, цей кущ без стрижки, він розрісся і в висоту, і в ширину близько 3 метрів. Відцвів деревовидний піон. Мама на свій смак облаштовує своє подвір'я. Подивилася на ці плитки, колись тут їздила жовта лада мого тата. Батька давно немає, а ось ці старі яблуні, кальвіль сніжний, рясно родять щороку. І щоосені мама на всю родину робить смачнючий яблучний сік. Тут колись ріс шпориш, а потім мама взяла і облаштувала клумбу перед літньою кухнею. Посадила тут і ялівець, і піони різного кольору, і троянди, дельфініум.
Зверніть увагу, 5 червня тут були посаджені вже чорнобривчики. А у цих вазах імпровізованих мама посадила і петунії, і пеларгонії. Там задній двір, де у нас завжди відгороджений від чистового двору, були і кури, і качки, та й зараз у мами є кури, і планує вона взяти і каченят цього року. Що тільки не було в нашому дворі, і корови, і кози, і свині, і індики. Все як у всіх сільських дворах. Квітує дельфініум. Ой, мамо, яка у вас цікава ваза! Навіть не здогадуюсь, з чого вона. Подивіться на криницю мамину, як вона її оздобила. А тут мамини пеларгонії. Вони дуже гарно у неї квітують у хаті. Ну, напевно, тому що мама взимку має середню температуру у будинку, мабуть, градусів 15. Праворуч літня кухня, погріб. А тут за криницею мама зробила клумбу. Також, ну, напевно, років 10 тому. На задньому плані виноград, тут багаторічники і однорічники вона садить, лілії, і троянди, і лілейники, і матрикарія, різні квіти. Це батьківський садок. Деякі дерева ростуть уже дуже давно. Це листя горіха. Але цьогоріч мама ще посадила декілька молоденьких дерев. Плануємо майбутнє. Залишилося лише кілька кущів малини. Тут мама посадила молодий горіх, а це стара яблуня літнього сорту, стара абрикоса. Ми йдемо на мамин город стежкою. І ось тут праворуч це мамин парничок. І дивіться, яка гарна розсада томатів, помідор. І мама вирощує забагато завжди, а потім припрошує всіх знайомих і сусідів. Люди, ну подивіться, яка в мене гарна розсада, ну заберіть, будь ласка. А ця архітектурна форма, яка зроблена із того, що було під руками, це мамина тепличка. І в цій тепличці мама завжди має і ранні огірки, і ранні томати.
Мамин город. Там за вербами ставок, який заріс очеретом. На городі мама висаджує все. І квасолю, і часник, цибулю тиканку, цибулю сіянку. Ось гарна клубніка, полуниця в цьому році була дуже, рання капуста, пізня капуста, баштан, кабачки, гарбузи, з яких вона потім збирає насіння. Ось цибуля сіянка, яка в неї виростає, можливо, навіть така, як деяка моя тиканка. А це гарбузи. А ось тут посаджені на городі також чорнобривчики. Гарна картина. Ось там високовольтна лінія, біля якої я провела своє дитинство. Дуже гарно. Спогади. Мамо, до речі, ти казала, що твоє 90-річчя ми будемо святкувати в ресторані. Пам'ятай, дотримуйся слова. Живи довго, будь здорова. Мирного нам неба.